Любі друзі, сьогодні готуємо лаваш по моєму рецепту. Нам потрібен соус, майонез домашній з часничком, також сир, бринза, морквина, цибулина, огірочок маринований, куряче філе, яке я обжарив на пательні зі спеціями, а також пекінська капуста. Ви підписуйтесь, а ми їдемо. Натираємо морквину на терку. І так, ми натерли морквину, тепер ми додаємо трошки олії, також ми додаємо трошки оцету. Отак, трошки оцету, коріандр. Також додаємо перець і сіль, і сіль. Ось так. Гарно, ретельно вимішуємо. І морквина наша готова. Тепер ми наріжемо наше філе. Ось так. Ось такими більшими кусочками ми нарізаємо філе. Нарізаємо нашу пекінську капусту. Ось так. Капуста нарізана. Ви підписуйтесь, а ми їдемо далі. Тепер прийшов час до нашого сира. Нарізаємо сир кубиками. Ось так. Наш сир нарізаний. А тепер чистимо нашу цибулинку. Ось так ріжемо цибулинку на половинку та просто нарізаємо півкольцями. Тепер прийшов час нарізати наш огірочок. Просто нарізаємо кольцями.
Ось так.
Наші інгредієнти готові. Цибулинка, огірочок, сир, пекінська капуста, наше філе, морквина та соус. Починаємо закручувати лаваш. І так, додамо наш соус. Ось так. Після соусу ми даємо нашу капусту. Ось так капусти. Даємо нашу морквинку. Ось так. Даємо нашу цибулинку. Огірочок. Даємо сир. А також наше м'ясо. Ось так. Закручуємо наш лаваш. Ось так. Завертаємо і закручуємо. Все, наш лаваш готовий. Тепер будемо жарити. Ось так. І на маленькому вогні печемо. А поки дожарується наш лаваш, ми їдемо далі. Беремо одне яєчко, збиваємо. Ось так. Ретельно збиваємо. Переливаємо наше яйце на велику тарілку. Ось так. Беремо наш лаваш, отак обжарений, макаємо в яйце, отак зі всіх боків, а потім в паніровочні сухарі. Добавляємо в пательню олію. Ось так. Беремо наш лаваш та жаримо його. Ось так. Ось такий красень у нас вийшов. Будемо пробувати. Не забуваємо поставити лайк. Всім дуже дякую.